Коли вдома є залишки відвареного рису, завжди готую смажений рис з куркою. Одне куряче філе нарізаю на ось такі тоненькі шматочки. Додаю кукурудзяний крохмаль, соєвий соус, все ретельно перемішую і відкладаю в сторону. Два яйця збиваю без солі, на сковорідку додаю трошечки зовсім олії і роблю ось такий омлет. Моркву нарізаю на маленькі кубики, на сковорідку вливаю трохи олії і обсмажую курку до білого кольору. Тоді додаю до неї моркву, трошечки просмажую моркву і перемішую разом з куркою. Кладу часник і смажу все до готовності. Далі туди йде вже відварений рис, перемішую, туди ж відправляю омлет, вливаю соєвий соус, п'ять хвилин і все готово. Смачного, друзі!